Хотів би запитати вас, як це може вплинути взагалі на позиції Росії у переговорах з Україною? Чи тут немає ніякого зв'язку?
Беззаперечно, є. Це ж питання логіки Дональда Трампа. Тут знов повторююсь, це не те, що мені подобається, це я просто пояснюю логіку Дональда Трампа.
Угу.
Дональд Трамп мислить категоріями козирів. В кого є карти на столі. Ця фраза прозвучала в бік Володимира Зеленського, президента України, не просто так, коли він казав, що Володимире, в тебе нема карт.
Так.
Він постійно собі повертає ці карти. Якщо він відчуває, що в нього позиція не ідеальна, а Трамп дуже любить, ну от у нього максималістські ці погляди є, він любить заходити, коли в нього все є на руках, та?
Угу.
Або торгуватися за щось, сплачуючи найменшу ціну. Ну, така в нього логіка. Венесуела – це карта. В нього вже, ну, принаймні донедавна була втрачена в Китаю карта і в Росії, Сирії. Хоча ми бачимо, що сирійський режим зараз робить дуже дивні речі, і не ідеально там далеко все, і питання, чи не стане це новим китайським проксі в майбутньому, але це було прогнозовано.
Угу.
З Венесуелою дещо інша історія, відрізана від Китаю і Росії географічна держава, дуже складно їм туди щось постачати в тих масштабах, як це можна було робити, наприклад, там, та, через євразійські та артерії, скажімо так. І ризик втрати Венесуели, ще одного проксі-диктатора після Асада, це, звісно, великий удар по ним, тому що, ну, по-перше, вони побачили, що автократи можуть платити ціну.
Угу.
Цю ціну можна сплатити тільки самим автократом, та, тобто, коли його, власне, ліквідують де-факто, причому досить гуманним способом, його просто до суду, та, везуть, його ж там з ним нічого не сталося. Ну, от. І, беззаперечно, питання в того, що так швидко може статися історія з перерозподілом ресурсної бази. Хоча, знову ж таки, варто сказати, що і для Сі, який дуже намагався та посилити присутність в Венесуелі, відправляв вже представників з декілька годин до цієї операції, ну, було зрозуміло, що все ж таки Мадуро – це другий в черзі після був Асада, тому що він слабкий.
Угу.
І ця слабкість зумовлена саме тим регіональною віддаленістю, неможливістю постійно підживлювати цю автократію. І якщо ми подивимося на результати виборів там в Перу, в Болівії, що відбувається, та бачимо, що китайські проксі розсипаються. Під впливом Трампа перемагають кандидати, які виступають за демократію, за зближення з ЄС, за зближення з США, зближення з Японією. От, тобто позитивні тенденції, хоча, знову ж таки, Латинська Америка дуже специфічна, якщо говорити про їхню внутрішню кухню, краще це будуть говорити спеціалісти, бо це треба життя присвятити цій Латинській Америці і цій історії. Але все це пов'язано з Китаєм, все це про послаблення Китаю, це все впливає на наші переговори, бо втрачаються геополітичні позиції.
Угу.
Тут варто згадати колись заяву Лаврова, дуже цинічну, ще до повномасштабної війни, коли в нього запитали про Крим, про Україну, про речі, пов'язані з нашою війною, а він сказав, до чого тут Україна, це геополітика.
І це так, як мислять росіяни. Принаймні мислили, тому що зараз геополітикою займається Китай руками росіян. А може, вони досі думають, звісно, що вони суб'єкті, але це геополітика і це вагомий фактор, який, я думаю, дуже прискорить переговорний трек, а враховуючи те, що ми бачимо в національній політиці зміни, я сподіваюся, що і якісна робота з нашого боку також буде посилена.
Яка ж реакція світу на події у Венесуелі? Ну, по-перше, держсекретар США Марко Рубіо у відповідь на заяву МЗС Росії про Венесуелу, а Росія вимагає звільнення Мадуро, засуджують військову операцію Дональда Трампа в цій країні. Так от, Рубіо сказав, що у Росії і так достатньо проблем з Україною, і привітав Лаврова з Різдвом. Натякнув: займайтеся краще Україною. Це не означає, що завойовуйте Україну далі, але це прямий натяк на те, що не вам втручатися у внутрішні процеси у Венесуелі.
We're not concerned about an escalation with Russia with regards to Venezuela. I mean, we've always expected them to provide rhetorical support for the Maduro regime. I think they have their hands full in Ukraine. And if he's watching, Sergey, Merry Christmas. And but at the end of the day, I expected them to say what they were going to say. The rhetorical support, we understand what that's at. It's not a factor in how we consider this whole thing.
Також Мерц у Європі, канцлер Німеччини, сказав про Мадуро наступне. Юридична оцінка дій США є складною. Ми не поспішаємо з висновками. Критерієм залишається міжнародне право. Зараз у Венесуелі не повинно виникнути політичної нестабільності. Метою має бути упорядкований перехід до уряду, легітимного в результаті виборів, які поки що проводити там не збираються. Марко Рубіо каже, ну виборів там навряд чи буде, і там буде якась адміністрація, яка буде тісно співпрацювати із Білим домом. Ну і фактично вона буде керована Білим домом. Іспанія також не визнає режим Мадуро, але вона не визнає і втручання, яке порушує міжнародне право і штовхає регіон у стан невизначеності та войовничості. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Китай тим часом вимагає від США негайно звільнити Мадуро і його дружину. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр Британії Кір Стармер виказали, ну, не те що підтримку на адресу Трампа, але вони сказали так само, як і Мерц. Це є певним порушенням саме міжнародного права, але в будь-якому випадку Мадуро не був легітимним президентом. Ну і інші країни виказують таку двояку позицію. Тим часом у країнах Латинської Америки нині, от прямо коли ми з вами спілкуємося, відбуваються масові акції на підтримку дій Дональда Трампа, і вони схвально відгукуються про затримання Мадуро, диктатора, який фактично довів Венесуелу до зубожіння.
І ще один примітний момент з приводу саме Венесуели. Стаття New York Times виходить, яка дуже красномовно свідчить про те, що ж там власне відбувається. Як пишеться у статті, це редакційний матеріал видання, у світі мало хто має співчуття до Ніколаса Мадуро. Він недемократичний та репресивний. І в останні роки дестабілізував західну півкулю. ООН нещодавно опублікувала доповідь, у якій детально описано понад десятиліття вбивств, тортур, сексуального насильства та свавільних затримань його політичних опонентів, вчинених поплічниками. Він сфальсифікував президентські вибори в Венесуелі у 2024 році. Він спричинив економічні та політичні потрясіння у всьому регіоні, спровокувавши виїзд майже 8 мільйонів мігрантів з країни. 8 мільйонів, друзі, вдумайтесь. Однак, якщо існує якийсь головний урок американської зовнішньої політики за останнє століття, то це те, що спроба повалити навіть найжахливіший режим може погіршити ситуацію. Ну, висновки, звісно, кожен має право робити свої, це редакційний матеріал, в редакції так вважають. Але бавитися із Мадуро далі, як на мене, це було не зовсім правильно, так само, як і неправильно бавитися далі із Путіним, який продовжує нас з вами вбивати. Бо знову тут говорять про міжнародне право і про щось інше, ну і так далі. Рада безпеки ООН у понеділок завтра проведе екстрене засідання для обговорення американської операції у Венесуелі. Засідання ініційоване Колумбією за підтримки двох постійних членів Ради безпеки ООН – Росії та Китаю. Тепер трішки детальніше про те, що відбулося у Венесуелі вчора і як це повпливає безпосередньо на перебіг подій в Україні, на продовження чи завершення російсько-української війни, оскільки коментарі українців з цього приводу доволі неоднозначні. Ну, по-перше, New York Times пише про те, що щонайменше 40 людей загинули внаслідок атаки на Венесуелу в суботу, зокрема військовослужбовці та цивільні. Окрім того, ви знаєте про те, що Мадуро та його дружину Сілію Флорес доставили до Нью-Йорка і доправили до федерального слідчого ізолятора у Брукліні. І Мадуро будуть висунуті звинувачення, точніше, вони вже висунуті. Поки що на цей час обов'язки президента Венесуели після арешту Мадуро тимчасово виконує віце-президентка Делсі Родрігес. Про це пише видання Reuters з посиланням на рішення Верховного суду країни, хоча вчора Reuters писав, що Родрігес перебуває в Росії. Конкретне місце її знаходження зараз поки що ніхто не поточнює, що є дуже інтригуючим моментом. Бо Венесуела, Росія – це фактично дуже тісні партнери, особливо що стосується співпраці у нафтовій галузі. І окрім того, <clears throat> стало відомо про те, що Дональд Трамп не дуже сприймає потенційну лідерку опозиції у Венесуелі Марію Коріну Мачаду.
В силу обставин, які склалися минулого року, саме вона була основним конкурентом Трампа щодо отримання Нобелівської премії миру. Так, вона її отримала, а не Трамп, як він того дуже хотів. І він каже: думаю, їй буде дуже важко бути лідером, у неї немає підтримки чи поваги всередині країни, вона дуже приємна жінка, але у неї немає поваги, щоб бути лідером. І зараз про те, що відомо, хочу вам нагадати, про це пише преса, на виборах 24-го року у Венесуелі президентських, які були фальсифіковані Мадуро, Мачадо закликала громадян підтримати колишнього суперника Мадуро Едмундо Гонсалеса, який фактично мав всі шанси перемогти, та він фактично і переміг. Але через фальсифікації і спотворення результатів і диктаторську владу Мадуро зміг утримати її і продовжував управляти Венесуелою. Претензії до Венесуели з боку Сполучених Штатів Америки існують ще після, орієнтовно з 13-14 року, коли посилився санкційний тиск, а непорозуміння між цими двома країнами були спричинені рішенням Уго Чавеса, попередника Мадуро, націоналізувати американські активи в цій країні. Ну, вони просто-напросто взяли їх і забрали, сказали, тепер це наше. Окрім того, західна преса почала писати, що на тлі таких дій Трампа можна очікувати і інших подібних кроків, а саме, видання The Guardian пише, що Іран, Куба та Гренландія названі наступними можливими цілями США. Видання зазначає, що після подій у Венесуелі Вашингтон посилив свою риторику щодо низки країн. Трамп заявляє про готовність підтримати протести в Ірані та допускав силові дії стосовно Гренландії. Також у матеріалі зазначається, що Куба була публічно згадана Трампом як можливий наступний напрямок тиску з боку США. Керівництво Куби заявило про те, що її армія готова обороняти Венесуелу. Але війни там немає. Тим часом дружина заступника голови адміністрації Трампа показала карту Гренландії, розфарбовану в кольори США із підписом «Скоро». За 10 годин це фото набрало понад 8 мільйонів переглядів. Дуже непроста ситуація стосовно саме міжнародної реакції на дії і військову операцію Дональда Трампа, але те, що з Мадуро треба було класти край, це однозначно так. Ну, друзі, а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях.